Чудового різдвяного дня вам всім! З вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні в нас дещо з запізненням випуск не найсвіжіших новин. Я знаю, що на минулому тижні пропустив і не зробив випуск не найсвіжіших новин. Однак я спробую наздогнати усе пропущене у цьому випуску. І, можливо, цей випуск буде не дуже цікавим для тих, хто уважно слідкує за всіми оновленнями Games Workshop, однак існують такі люди, як я, котрі не завжди за своєю зайнятістю встигають відслідкувати усі оновлення від Games Workshop. І для таких от людей я спеціально зроблю короткий огляд новин ще з минулого тижня, і тоді перейдемо до більш свіжих новин. А почнемо ми цей випуск з блоку новин, який має пряме відношення до системи Warhammer The Old World, так званого ремастеру або реінкарнації Warhammer Fantasy Battles. І почнемо спочатку з новини про живих святих та спецправила. А конкретно нам показали юніт лицарів Грааля для фракції Бретонія, яка також, як і у Fantasy Battles, буде присутня у Warhammer The Old World. З цікавого нам, по суті, показали даталист цього юніта, в якому також ми можемо побачити його ціну в очках в внутрішньоігровій системі оцінювання юнітів, і всі їхні характеристики у цьому даталисті також ми можемо побачити. Ще там присутні і апгрейди, які можна буде вішати на цих самих лицарів. Окрім цього, в кінці цього даталиста є перелік всіх спецправил, які можна буде застосовувати до цього юніта. І, очевидно, нижче в статті нам наводять більш розгорнуто ці самі спецправила, де ви можете про них конкретно про кожне прочитати. Однак, особисто на мій погляд, одне з найцікавіших і одночасно найбільш банальних правил, яке взагалі присутнє тут у спецправилах, є правило «найкращі коні», яке може застосовувати тільки юніт фракції Бретонія і конкретно лицарі Грааля. Що це спецправило нам дає? По суті своїй ця механіка – це стандартний рерол одиниць. Однак рерол одиниць не на to wound, to hit чи ще щось таке досить стандартне. По суті, на любе пересування вашого юніта, будь то просто move, чи то charge, чи можливо навіть retreat, коли ви відступаєте. Любі одиниці на кубах, які ви викинете під час цих дій, ви можете реролити до того, як закінчите кидання кубів. Дуже цікаве, як на мене, застосування стандартної механіки реролу колів на столі. Також у цій статті присутні невеличкі частки лору, в основному для тих, хто ще не знайомий з старим лором Fantasy Battles, а конкретно фракції Бретонія і впливу Святої Діви Озера.
Однак для тих, хто вже знайомий, там не буде нічого нового, окрім конкретно почитати цікаві нові спецправила для юнітів. Десь там написано, що їх там понад 75 штук взагалі для юнітів цієї фракції. Це ніби як і багато, однак я так зрозумів, що їх категоризують і можна буде застосовувати конкретні спецправила відносно якоїсь там категорії. Я не до кінця зрозумів, як це буде працювати, однак, якщо хтось з вас розуміє, про що мова, то запрошую вас вниз під відео, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Наступна стаття, яку нам показала Games Workshop відносно Warhammer The Old World, відноситься до побудови вашої армії. І як вже повелося, ГВ вирішило показати нам структуру побудови армії на фракції Бретонія. Щоб довго не розмусолювати, що вони нам там розповіли, я вам коротко розповім структуру, як її бачу я. По суті, всі ваші юніти діляться на 4 категорії. Юніти персонажі, юніти ядра, спеціальні юніти та рідкісні юніти. А також ви зможете брати юнітів союзників з союзних армій листів та найманців з окремого армії листа найманців. І того ваша структура армії досить гнучка. Однак є чіткі критерії, скільки і яких типів юнітів ви зможете набирати у вашу армію. Аж близько половини ваших очків ви можете потратити на одного або більше юнітів персонажів. І аж до четверті ваших очків ви можете потратити як на юнітів ядра, так і на рідкісних юнітів. І до половини ваших очків ви також можете потратити на спеціальних юнітів. Також четверть ваших очків ви можете потратити і на союзних юнітів з армілистів союзників. Або ж, наприклад, 20% ваших очків ви можете потратити на найманців. І як ви вже напевно помітили, на відміну від Warhammer 40, в котрому у вас є чіткі армійські формування, в котрих у вас чітко перераховані конкретні типи юнітів і конкретна їхня кількість, котра повинна присутня бути у цих армійських формуваннях, у даному випадку у вас досить гнучка система формування вашої армії. Ви можете обирати, скільки і яких юнітів ви будете напихувати у вашу армію. По суті, це дозволяє вам у вашу армію від фракції Бретонія на 2000 поінтів запихнути одного юніта персонажа лорда, дуже якогось крутого, на половину ваших поінтів, тобто на 1000, і ще, наприклад, на четверть зарядити туди юнітів ядра, і на позосталу вас четверть очків ви можете засунути туди, наприклад, спеціальних юнітів, або, наприклад, рідкісних юнітів замість спеціальних, або, наприклад, союзних юнітів.
А можете взагалі все це переграти, всунути туди менш значущого і менш дорогого юніта персонажа, і у вас залишиться більше очків на те, щоб варіативніше скласти вашу армію. Це досить гнучка система, і вона мені подобається. Щось би подібне мені хотілося б бачити і в Warhammer 40K. А то оці заскорузлі такі армійські формування, які вас чітко регламентують в тому, що у вас там повинно бути, мені дещо не до вподоби. Хотілося б бачити щось таке реально круте, типу кінної армії у Warhammer 40K від гвардії, або ж, наприклад, армію артилерії від Крігу, де там її буде прикривати кілька підрозділів піхоти. Нічого такого, на жаль, зараз сформувати на столі у вас не вдасться, бо є чіткі регламентовані армійські формування. От Warhammer The Old World все дещо цікавіше. Наступний новинний блок відноситься до Єресі Горуса. І тут у нас новин, на жаль, небагато, однак вони досить різноманітні. І перша новина, котру я хочу висвітлити по Єресі Горуса, відноситься до супермініатюрного втілення Єресі Горуса і конкретніше до Legions Imperialis. А ще конкретніше нам показали купу маленьких Malcador Battle танків. Ну, в цілому, я люблю танчики, особливо танчики в Єресі, однак супер маленькі танчики з Єресі вставляють мене супер слабо, і тому я не являюся фанатом Legions Imperialis. Я більше хотів би побачити усі ці танчики у пластику від ГВ у нових наборах для повнорозмірної Єресі Горуса. Однак і для фанатів мініатюрної, супермініатюрної Єресі також ці танчики тепер доступні і вони можуть ними насолоджуватись. Поздоровляю всіх тих, кому це подобається. Наступна ж новина з єресьового новинного блоку подобається мені куди більше, і це знову щастя від Forge. Форджа на цей раз нам представила не якихось там персонажів, як вони люблять останнім часом консулів легіонів Астартес, а показали нам досить специфічний, водночас цікавий юніт апотекаріїв легіонів Астартес. Причому ці два апотекарії у різних типах броні. Один із них у досить стандартному для нинішньої пластикової єресі від ГВ МК-6 арморі, а от другий апотекарій у нетиповій для нинішньої ГВшної пластикової єресі МК-5 броні, так звана МК-5 єресь броня. В цілому ж про міньки цих двох апотекаріїв я можу сказати так. Деталізація кльова. Скульпти теж, в принципі, непогані, є питання тільки до шолома в МК-5 арморі єресьовому. Я не зовсім розумію, що він із себе представляє і чому він виглядає так косокриво. Мені здається, навіть у оригінальній форджовській ще карланівській єресьовій броні МК-5 шоломи виглядали дещо краще. Однак, хто я такий, щоб судити те, що робить Форджа? В цілому ж мені дуже подобаються ці дві мініатюрочки. Я гадаю, що це досить солідне таке поповнення для ваших єресьових армій, тим паче, що вони вже у нормальному трускейлі. Наступна ж новина у нас по Age of Sigmar і має пряме відношення до недавно анонсованого нам campaign book Dawnbringers The Mad King Rises, де нам представили Ушорана і цілу субфракцію смерті пожирачів плоті. І видавалось би, зараз до них ще щось видадуть. Однак, як не дивно, хоч ця фігурка нова і має відношення до цього campaign book у і до подій, що в ній розгортаються, однак вона відноситься до іншої субфракції смерті у Age of Sigmar, а конкретніше до Soulblight Gravelords. Нам представили одну із головнокомандувачів армії Мортарха Неферати Sekhar, або ж, як її ще називають, Ікол Нулахмії. І це досить прикольна фігурка, досить деталізована на великій, кльово оформленій підставці з здоровенною змією. І це у нас вампіреса, як ви вже здогадалися, бо вона відноситься до субфракції Soulblight Gravelords, а це конкретно вампіри. І, як на мене особисто, це супер крута фігурка. І що ще прикольніше, як на мене, це те, що ця фігурочка не буде йти сама по собі, а буде йти у комплекті з іншими фігурками, а конкретніше з кажанчиками та здоровецькими такими вовчиками. Це прикольне рішення, мені подобається, і сама фігурка досить кльова. Я гадаю, що Фестус тобі вона зайде, і ти захочеш її купити. Ну, або ж, якщо нема бажання купувати, завжди можна купити друк, це набагато дешевше. Я не сумніваюся, що в найближчому майбутньому її відсканують або ж хтось замоделить, що теж немаловірогідно. Тому я вважаю, що усім фанатам цієї субфракції смерті ця фігурочка must have. Очевидно, Фестус, чекаю тебе в коментарях, пиши, як вона тобі і чи збираєшся ти її придбати. Наступна новина – це не стільки новина, стільки намагання ГВ продати щось старе і зіграти на наших з вами ностальгічних почуттях відносно старих наборів і старих редакцій Warhammer 40k. Ті, хто регулярно слідкує за оновленнями на сайті Warhammer Community, вже здогадалися, про що зараз піде мова. Для тих же, кому це не вдається, я зараз поясню. А конкретніше, ГВ вирішило повернути тимчасово у продаж з 25 грудня по 2 січня старий стартер четвертої редакції Battle for macragge, або Битва за Макраг, в якому присутні будуть дві фракції – це ультрамарини, космодесантники та тираніди. І наскільки я пам'ятаю, ця коробка ще з далекого 2004 року. В ній всі фігурочки ще старих скульптів, тобто старенькі караванчики Adeptus Astartes і старенькі тираніди. Однак для всіх тих, хто ностальгує за старими редакціями, конкретно за четвертою та п'ятою, ця коробка буде кльовим поповненням. Також я вважаю, що всі ті, хто прийшов у Ваху у цій новій редакції і побачили новий стартовий набір Левіафан, де були присутні також ультрамарини та тираніди, ця коробка була б кльовим таким поповненням колекції, просто для того, щоб знати, а з чого все починалось. Особисто мені в цій коробці завжди найбільше подобався терейн. Я досить часто його бачив у різних батл-репортах і в різних клубах на столах. І якщо чесно, саме заради цього терейну я б, напевно, і купував би цю коробку. Однак підозрюю, що не дивлячись на те, що цей набір досить старий, ГВ буде продавати його за full price. І навіть за цей терейн я не збираюсь платити full price за всю коробку, просто тому, що ну це ідіотизм. Якби вони його продавали за півціни, це вже було б інше питання. Однак сумніваюсь, що так буде. Усіх ностальгуючих вархамеристів також чекаю в коментарях. Пишіть, що вам конкретно більше всього подобалося у цій коробочці. Можливо, це Adeptus Astartes, можливо, це Тираніди, а можливо, це пілот, який є там посерединці на картинці, можете глянути, якого я бачив досить часто шукають різні хобісти, оскільки це, наскільки я так зрозумів, досить рідкісна модель. Тож чекаю вас, пишіть, що вам конкретно подобається у цій старій коробочці. Ну і остання і найгарячіша новина цього випуску не найсвіжіших новин – це новина, яка має коротку передісторію. І зараз я вам її розповім. Саме ця новина надихнула мене робити цей новинний випуск, оскільки, в принципі, я не бачив нічого такого, що я хотів би показати у черговому випуску не найсвіжіших новин. Як на мене, всі оновлення, які були перед цим, були досить рядові, нічого незвичайного. Однак ще вчора в обід десь з'явилися в інтернетах зливи нової коробки, нових термінаторів для дарків у Warhammer 40k. Я знав, що якщо вже такий злив з'явився, то найближчим часом ГВ нам офіційно покаже ці мініатюри, бо так відбувається завжди. І ГВ нас не підвело. Вже сьогодні зраночку з'являється повноцінна офіційна новина від Games Workshop на сайті Warhammer Community, де нам показують усі ці мініатюрочки, які нам вчора трапилися у зливах, в снікпіках так званих. Так ось, це, по суті, нова коробка для фракції Dark Angels, темних янголів у Warhammer 40k, в котрій нам показали Беліала, майстра Крила Смерті, термінаторів Крила Смерті, яких нам представили зовсім недавно, можна сказати, в минулому місяці.
І також у цій коробочці будуть присутні 5 десвінговських термінаторів, також будуть присутні 10 термінаторів звичайних, але вже оновлених, очевидно. І також в цій коробочці, наскільки я зрозумів, будуть апгрейд спруйки для того, щоб звичайні юніти для Астартес зробити їх більш темноянгольськими, якщо так можна виразитись. Однак не тільки новою коробочкою нас ГВ порадувало, також у вчорашніх зливах були іще досить цікаві такі юніти для дарків, яких раніше в них не було, однак яких нам, так би мовити, злили. І ГВ не могло в цій новині про них не згадати, бо це очевидно, що якщо вже люди бачили зливи, то треба про ці зливи офіційно заявити. По самій новині на Warhammer Community, а точніше по структурі цієї новини, видно, що оця ось вставочка з цими новими юнітами була добавлена вже, так би мовити, в останню хвилину, оскільки ці юніти не дуже вписуються в загальну структуру презентації цієї нової коробки Deathwing Assault, оскільки їх там не буде. Однак, все ж, так як я вже казав раніше, ГВ довелося їх сюди додати і показати. І цей юніт має назву «Компаньйони внутрішнього кола». Що це за юніт, для чого він потрібен і чому він існує, поки що не до кінця зрозуміло. Однак чітко вказано про те, що він з'явився вже конкретно, коли повернувся Леон Ель Джонсон. І яку конкретну функцію буде виконувати цей юніт, поки що не зрозуміло. І як ми бачимо, ці так звані компаньйони внутрішнього кола – це примаріси, оскільки на них примарісівський армор, однак з конкретними характерними тільки для дарків рисами. Це табарди, а також деякі наручні пластини, які виглядають більше як лицарські обладунки. Це все більш характерно саме для дарків. Що це за юніт, для чого він буде і як його можна буде застосовувати на столі, ми поки що не знаємо, однак виглядає цікаво. Тож у мене питання для вас, дарководи. Що, на вашу думку, це за юніт, для чого він потрібен і з чим ми будемо його, так би мовити, їсти? В цілому ж я хочу сказати, що мені уся ця новина дуже подобається, оскільки це досить масивне розширення модельного ряду конкретно для дарків, але це не вибивається, скажімо так, з канви загальної політики Games Workshop. Наскільки ми пам'ятаємо, через всі редакції Warhammer 40 завжди презентувалися коробки спочатку для ультрамаринів, потім йшли дарки, потім іноді згадувалися Blood Angel і космічні вовки. Інші ж ордени першого заснування, скажімо так, дещо обділялися.
Чи буде так у цій новій 10-й редакції, я поки що не знаю. Однак щось мені здається, що саме в такому руслі ГВ і буде продовжувати свій рух. Однак я все ж не полишаю надію, що ГВ викатить щось цікаве і для інших, не менш значущих, як на мене, орденів першого заснування. І невеличке доповнення. Я ось тільки що роздивився конкретно, що нам дадуть у апгрейд паку для дарків, для термінаторів, і я побачив там здоровецький плазмакенон, який колись можна було давати старим термосам, однак він не був присутній у нових наборах оновлених термінаторів, так би мовити, в Трускелі. І ось він з'явився. Я дуже радий саме цьому факту, оскільки це значить, що все-таки термоси зможуть носити плазму. І це кльово. Дарководи, дуже за вас щасливий, дуже щасливий з того факту, що у вас з'явиться ціла нова здоровенна коробка, конкретно з термосами і беліалом в голові цієї коробки. Це супер кльова новина. Також у вас з'явиться в майбутньому новий юніт The Inner Circle Companions. Це теж кльово. І чекаємо на інші нові або зливи, або вже показані релізи від Games Workshop. А на цьому у мене поки що все. Скоріш за все, найближчим часом ГВ нам більш нічого такого масштабного і цікавого не покаже. Нових масштабних оновлень від Games Workshop я вже очікую десь у січні, або на початку, або десь всередині січня, але не раніше. Я буду дуже здивований, якщо вони нам ще щось покажуть. А на цьому у мене все. У цьому випуску не найсвіжіших новин, мені здається, я зміг зібрати усе, що я пропустив, найважливіше, що відбувалося у всіх можливих втіленнях Вархаммеру від Games Workshop. Тож чекаю вас внизу під відео в коментарях, пишіть усі ваші думки про усі новини, які я висвітлив у цьому випуску не найсвіжіших новин. Також не забувайте підписатись, поставити вподобайку цьому відео та втиснути дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео на цьому каналі. Також, якщо у вас є бажання та можливість, можете поширити це відео серед своїх знайомих та друзів-хобістів. Це була б теж кльова поміч мені як автору цього каналу. Також передаю привіт усім іншим авторам україномовного YouTube в тематиці Вархаммеру. Буде короткий шорт-лист, так би мовити, лінків на їхні канали внизу в описі під відео. Переходьте, знайомтеся з ними, передавайте привіт від TheBeggarGuardsman і дивіться їхні відоси. Давайте розвивати наше україномовне Warhammer ком'юніті у YouTube. А також не забувайте донатити нашим захисникам та волонтерам. Саме завдяки ним ми з вами маємо змогу відсвяткувати Різдво вдома з рідними, оскільки вони там на фронті боронять наш спокій та мир. А на цьому в мене все. З вами був я, Анатолій. Ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Слава Україні та героям слава! І до зустрічі!